І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Red Ball 4. І зупинилися ми на карті Фабрика. Ну що ж, переходимо на 31 рівень. Ну, це, як завжди, буде найлегший рівень із усіх, тому що він перший. І поки що ми не бачимо підривних кубів, будемо це так називати. Поки що все просто, я чуть ще міліметр, і це був кінець. Я щось забув про цей лазер. З цими лазерами потрібно бути обережніше, бо іноді вони... Ой, куди, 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 стоп, стоп, стоп. Бо хочу сказати, що вони іноді можуть досить так і сильно підловити, і це досить неприємно. Так, що тут? А тут уже те, що я найбільше не люблю на цьому рівні. Це ці місця, де потрібно на цих, як це називається, дайте я згадаю, лючках, ні, на цих мостиках буду називати, підпригувати, тому що в деяких моментах, ну це вже далі, коли майдалі ми пройдемо гру, вони, ну як сказати, розриваються. І це взагалі не радує. Так, що я це тут маю зробити? Ага. Маю повернутися і забрати цю зірочку і походити на золоту медаль. Ну що ж, давайте наступний рівень. До речі, що це там цікаво витікає із цієї труби? Краще не задумовуватися, ось це було близько, куди ти там, ай-яй-яй, ти ще не впав. Я рівень перезапустив, ти не впав іще. А тут ось на таких моментах мости обриваються. Ось це досить таки неприємно. Але нічого, я ж цю гру проходив, я не кіберспорт. Жартую. О, оцей рівень я ненавиджу. Ой. Ось цей рівень. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ось це було близько. Так, давай. Стоп. Ні, ми, мабуть, ми на цей рівень витратимо 1000 спроб. Але постараємось його пройти. Якщо я зараз не пройду, то я почну запис тоді, коли я пройду цей момент. Логічно, логічно. Так, давайте, будь ласка, розраховуйтеся мені. Так. Ні, я пройду, я пройду, я пройшов, це було близько, але нічого, ми пройшли. Так, це що? Це що за... Опа. Ось про що я і казав. Але все одно він нас не підірвав. Так, це сюди. Це сюди. Так, це сюди. І проходимо ще один рівень. Так, який це вже цікаво? 35-й. Ще 5 рівнів. Ну чому ти зупиняєшся? Поясни. Ай. Ось це було неприємно. Мінус ще один. Ну що я вам скажу? Ви якісь легкі.
Ну це поки що, далі буде крайне складно. Будь ласка, скажи, що ти не сюди. О, все нормально, можна сюди залітати. Так, а я вже зрозумів, як тут. Ой-ой-ой-ой. А як? Та ти, ну що ти робиш? Ну объясни. <coughs> Объясни, що ти робиш? Чим ти займаєшся, куб? Так, стоп, ось тут акуратно, акуратно, акуратно. Ось тут акуратно. Тепер сюди. Тепер сюди. Так, стоп, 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 стоп. І ми пройшли. От такий момент я найбільш не люблю. Через них рикошетити. Це я взагалі не люблю. Але нічого, це, можна сказати, не було складно. Так, сюди долітаємо, долітаємо, долітаємо. Ой, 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 давай, давай, бистріше підходь. Підходь, куб, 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 стоп, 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 стоп. Так, добре. І цей момент ми пройшли, ну тому що це було просто так. Це просто я так зрозумів. Ну, звичайно. Їх механізми тут слабі, тому що тільки м'яч підскакує, та вже. Та вже все. Та будь ласка. Ой. Я подумав, це підірве мене. Я думав, що на них не можна заскакувати. Так, сюди, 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 сюди. І ми це теж легко встигли зробити. Стоп, стоп, стоп. Дякую, що не підірвав знову. Тебе зупиняємо. Повністю зупиняємо і повністю розкручуємо. Так, ну, що ж, поїхали. Ні, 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 ні. Мене це не задовні. Це я взагалі дарма зробив. Так, стоп, стоп, стоп. Одне хп, одне сердечко. Ну, це нічого. Давайте ще одну спробу. І тепер ми 100% це пройдемо, я надіюся. Так, yes, ми пройшли. Так, цей рівень я перезапущу, тому що не хочеться з ним ХП бігти. Так, а що це? А ні, стоп, стоп. Мабуть, це. Ні, це не так, воно сюди має навпаки приїхати. Що ж це я роблю? Так, давай. Повністю зупиняємо. І бажано долетіти, долетіти, не долетіло. Ще раз. Ще раз, зараз все стопудово вийде, це я знаю. Так, все сюди. Так, стоп, стоп. Почекай мене, зачекай на мене. Ну так, це було непросто, але вийшло просто. З другої спроби можна сказати, що я кажу скабати, сказати. Так, а я сюди взагалі то долечу.
Ой! Ой, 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 ой. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, зірочки, зірочки, це найголовніше. Тепер обережно, обережно, все. Все, ми пройшли цей рівень ледве, але пройшли. Ні, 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 ні. Ой, а тут я знаю, що нам потрібно. Чудово. Так, ну що ж, рухаємось далі, що сказати. Будь ласка, скажи, що ти надійний і ти не вламаєшся. Тому що б не хотілося. Куда, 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 куда? Стоп, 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 стоп. О, ні. Давай, геть звідси. Фух. Я думав, він зараз у мене в пресі і все, і капут. Так, ні. Фух, це було теж близько. Стоп, тормози, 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 тормози. І переліт, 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 ні. Ну це вже неприємно було. Ну що сказати? Надіюсь, на цей раз. Ні, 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 ні. Давайте я перезапущу життя, ну що ж. Ну що ж, я відновив життя і тепер можемо продовжувати проходити цей рівень. Ну, надіюсь, що ми його зараз та пройдемо. Ну, тому що це вже взагалі не Ну, от що я і говорю, от що це таке? От що це таке? Об'ясніть, як? Як? Об'ясніть. Ну, давайте ось так. О, вийшло. Чудово. Так, куб, будь ласка, не помішай проходити рівень, ось це було близько. Так, а тут що, типу, на швидкість? Ага, тобто вони активовуються. Тихо, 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 тихо. Фух. Ну, звичайно ж, ці реклами наставлять тут, блін, повсюди. Уже мало набридає, чесне слово. Ой, близько, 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 близько. Давай, давай, давай. Фух, встигли, встигли. Це було прямо міліметр, я скажу вам. Ну що ж, ідемо далі, а це вже щось новеньке. А це вже щось новеньке. Стоп, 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 стоп. Так, добре. Добре, добре, добре. Головне забрати ось це. А, я зрозумів як. Потрібно цю штуку, я так зрозумів, задвинути сюди. Ні, ну а що? Надіюсь, це так. Ну, і так це все і є. Так, стоп, обережніше. Чому ти так помалу йдеш? Кажу, тут якісь слабкі механізми. Будь ласка. Ось про що я і кажу. Ось про який рівень я просто не можу їх терпіти. Я не знаю, як я маю пройти. Я просто не розумію. Ось ці рівні я просто ненавиджу. Ось як тут потрібно на 5 зірок. Ну, тобто на золоту медаль.
Ось як. Ну, я не розумію просто, як проходити цей рівень. І знову, блін, потрібно якось встигати. Ні. Ні, це не так. Це, мабуть, якусь інакшу тактику. Стоп. Стоп, будь ласка, м'яч. М'яч не цей. Не потрібно так жартувати. Що це таке? Як? Ага, я зрозумів. Потрібно, типу, ось сюди. Ось так, все, я зрозумів, це просто, ні, не просто, ну, будь ласка, ну давайте на золоту медаль, дайте мені цю зірку забрати. Тут же ж вийшло. Давайте я поза кадром це зроблю. Так, забрав я ту зірку. Тепер. Тут головне, ну що, ну як, ну будь ласка, ну не потрібно зі мною так робити, ну тільки пройшов щось. Так, обережно, обережно, фух. Фух, це було близько. Так, ти, будь ласка, якомога помаліше йди. Приблизно із такою швидкістю. Ну, тому що я хочу ще забрати ці штуки. А, так я ж можу тебе застопити, що я. Все. Куда ти лізеш? Ти просто потратив себе. Так, ну що ж, цей рівень ми не знаю, як ми пройшли. Тепер обережніше. Найголовніше, щоб ось цей. Так. Чудово, чудово. Ой. Ой. Ти куди? Сюди. Так, тепер я зрозумів, цю штуку потрібно затолкати наверх. Цю штуку потрібно наверх, що я кажу, наверх потрібно її затолкати і сюди. Так. Так, тепер ця штука відключена, тобто лазер. І що тепер? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, обережніше, обережніше. Держимося. Ні, ну я просто не люблю фабрику, тобто, ну, завод цей. Із-за одної речі. Із-за лазерів і всього остального. Ні, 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 ну що це таке? Ну, ось бачите, як ми тратимось на цю фабрику. Ну, давайте я ще раз обновлю сердечко і далі ми продовжимо. Ну що ж, я повернув життя, як ви бачите, прийшлося очікувати, тому що чомусь в мене за рекламу не йде. Ну що ж, пішли до цього левела. Надіюсь, на цей раз. Блін, ну що я зробив? Так, давайте ще раз спробуємо, но обережніше. І так все добре вийшло. Нарешті у мене вийшло, тому що я вже думав, що я його ніколи в житті не пройду, але все ж таки можна його пройти. Так, а це що таке?
Це що таке? Об'ясніть. Стоп, куда? О, ні, о, ні. Ну, я надіюсь, цей круг мені не був потрібен. Та ні, мабуть. Мабуть, він не був потрібен. Блін, він був потрібен. Мабуть, потрібно перезапускати весь рівень. Оце я дарма зробив. Ну нічого. Ось це було неприємно, я скажу так. Ну що це таке? Об'ясніть. Давайте ще одну спробу. Надіюсь, тепер все получиться. Ні. Все, добре, дякую. Дякую, що вийшло. Тепер я так зрозумів тебе акуратненько сюди підвинути. Ще, ще, ще. Давай, будь ласка, ще. Так, і тепер перетолкати. Чудово, чудово. Стоп, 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 стоп. Ну ні, ну що я зробив? Ну що, ну за що, ну чому? Останнє життя. Стоп. Так, будь ласка. Ні, дякую. Так, стоп, тормози. Я вже подумав, що я зараз залиюся. Ну, але, реклами, як завжди, виб'ють. Так, як завжди, я знаю лайфхак. Ну, блін, просто, ну що сказати, підбігаємо до боса, тому що він би ніколи не зробив так, аби на нього падало. Ну і це логічно, звичайно ж. Так. А зараз буде крайне поганий рівень, тому що я не можу терпіти ось це. Ой, а тепер під ці треба заховатись. Тому що якщо... Ось потрібно під ці, тому що якщо вони... Що це таке? Що це було? Ну як? Давайте я відновлю ще раз життя. Так, відновив я життя, цей бос мене вже маленько бісить, ну тому що я не розумію логіку. Ти куди? Ні, стоп, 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 обережніше, будь ласка. Ні, це перезапуск, це перезапуск. Так, давайте ще одну спробу, тому що я забув, що за ним аж ніяк не потрібно бігти. Так, ну тепер ти дістанеш за своє. Ну ні, ну а що ти, бос, хотів? Думав, так просто все вийде, а ні, так все просто не буде, як ти хочеш. Ні, ні, ні. Зараз ми тебе переможемо. Так. Тепер, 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 будь ласка. Все як я тренував. Ви тепер під цим стоїмо. Обережно, ні. Ні, обережно. Значить, ці тепер стопудово. Так. Тепер що? Тепер обережно. Ой, стоп. Так. Так, я надіюсь. О, все, вернувся. Повернувся, молодець. Так, тепер цього. Я вже знаю, що тут ай.
Будь ласка, обережніше. Призивай обережніше своїх цих. Щось я не то сказав, заговорився. Так. Куда? Куда ти втік? Давай, разом з тобою. Тепер. Так, обережно. Що це було? Бос. Не чотири, будь ласка. Я, якщо що, тут так зриваюся, то оп. Ну що ж, на. І все, і считай, бос, ти слився. Ну що, ти мене переміг один раз, але нічого це для тебе не значить. Так, давай. І ми пройшли боса. І пройшли фабрику. Ну, це було не настільки просто, але я побачив один момент. Я побачив один момент. Один такий поганий момент. Один рівень я пройшов на серебряну, якщо можна так сказати, медаль. Ну, давайте спробуємо його відновити. Потрібно, мабуть, було його після боса, але ви вже думаєте, що я хотів прощатись, ну, але давайте спочатку пройдемо вже ось цей 40-й рівень. І вже попрощаємось. І вже, ага. Ось про що я й подумав. Це цей рівень, який я просто не терплю. Так, обережніше. Обережніше. Так. Так. Ні, що я зробив? Що я зробив? Ми б його могли на 5 зірочок. Тобто не на 5, вічно путаю із 5 зірочками на медальку золоту. Так, ти де? Іди сюди, коли тебе не треба, ти тут не є. Так. А, ну все, ми його, можна сказати, пройшли. Давайте для збереження. Ну так, нам дали ось цей значок. Все, ми, можна казати, і цей рівень пройшли на золоті медалі. Ну а місяць будемо вже проходити в наступній серії. Ну що ж, я дякую всім за перегляд цього відео. Всім бажаю вдачі, ну і всім до побачення.